Для мене є великою приємністю і радістю бути з вами, тим більше після такої гарної хресної дороги. Отець вже сказав кілька слів про мене, якщо хтось захоче більше, можемо десь поспілкуватися, поговорити. Але оскільки я є з Вінниці, то може почну з такої історії, яка колись була. В нас були отці редемптористи, тепер помінялися. Є згромадження воплоченого слова, але коли прийшов один старший такий священик, він завжди витягував карточку і з карточки читав собі там ті проповіді. І одна жінка каже, старша: ой, отче, що це за такий священик, він з карточки читає, а були молодші, а вони без карточок читали, так що не порахуйте мені за зле, що я також собі дещо там приготував і маю кілька карточок. Ну, для початку хотів би, може, вас трохи здивувати тим, що ці реколекції будуть поручені і під опікою святого Йосифа. Не переживайте, я не помилився, бо, може, хтось подумає, що поки доїхав з Вінниці до Золочева, то подумав, що реколекції перед Різдвяні, бо зазвичай про святого Йосифа говориться перед Різдвом. Але оскільки ми живемо в році віри, церква наша увійшла в рік віри, однозначно буде сказати те, що після Богородиці, напевно, найкращим прикладом віри є якраз святий Йосиф. Ці реколекції не будуть про святого Йосифа, а зі святим Йосифом. Тому поручаю йому ті наші спільні розважання, ті наші спільні роздуми в часі тих наших реколекцій, і нехай він буде нашим тим опікуном. Чому святий Йосиф? Чому святий Йосиф, правда, десь в часі посту? Я вже сказав, тому що він є приклад і взір віри. Людини, без якої невідомо, як би виглядала сьогоднішня наша церква, як би виглядала взагалі, чи була би хресна дорога. Святий Йосиф є ніби в тіні. Ми про нього дуже мало згадуємо, а шкода, тому що це є великий святий, який своєю вірою може нас багато чого навчити.
Уявімо собі, якби святий Йосиф тоді не погодився. Ми недавно згадували і святкували Благовіщення, але вистачило б, щоб оцей святий сказав, що ні, я не розумію, як це так. Ти прийшла, ти вагітна до Марії, але це не моя дитина. Він приймає. Він приймає, тому що має найважливіше в своєму житті, чого дуже часто нам бракує, має покору. Має покору, яка тепер не є в моді. Правда? Тепер світ нас заохочує бути активним, бути гіперактивним, багато робити, багато бігати, багато різних речей творити. Але святий Йосиф немов би є наперекір оцьому всьому світу, в якому ми живемо. Мало того, в Євангеліях ми не зустрічаємо, євангелисти не подають жодного слова, яке би міг сказати святий Йосиф. Але одне слово він все ж таки сказав. Яке слово сказав святий Йосиф? Єдине слово, яке він сказав і яке ми можемо гарантовано знати, що він це сказав, це є слово, яке для нас є найважливіше. Це ім'я Ісус. Це ангел йому каже, вона породить сина і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх. І це одне слово, яке сказав святий Йосиф, а однозначно він його сказав, даючи ім'я, є для нас центром і основою нашої віри, нашого життя, нашого християнства. Він не говорив багато, бо не треба говорити багато. Він сказав одне, найважливіше. Без цього імені, правда, невідомо, чи був би взагалі Новий Завіт. Сьогоднішній світ, як я вже сказав, пробує, знаєте, закрутити в нас оту пружину, яка пізніше має нас гнати світом, невідомо куди, не до кінця відомо для чого. І реколекції одну з тих таких основних завдань, які мають нам дати, це призупинити. Дати хвилю спокою передусім собі, своїй душі.
І втім, таким вирі життя ми загублюємо багато речей. І нехай ці реколекції будуть таким способом зупинитися. І зупинившись, поглибити віру, вдивляючись у святого Йосифа. І нехай він буде покровителем отих наших молитов, отої нашої застанови. Тому що він вмів слухати. Правда, демон нас пробує гнати і загнати в той кут, і тоді людина, бачачи, що багато-багато робить, багато працює, і в кінці кінців не бачить в тому всьому сенсу. І дійсно, якщо воно є не будоване на Бозі з Богом і для Бога, дуже легко втратити сенс в тому всьому. Мало того, так як я вже на початку сказав, нас всі заохочують, ти маєш бути на першому місці. Святий Йосиф показує, що бути щасливим не обов'язково бути на першому місці. Бо щастя є чимось глибшим. Не обов'язково, коли ти досягаєш якоїсь мети, ти отримуєш щастя. Правда, святий Йосиф не впадав в депресію через те, що він був в тіні. Адже він був весь час, все своє життя він провів, немов би в тіні Богородиці, в тіні Ісуса. Але навпаки, оця, немов би тінь, яка падала від них на нього, вона давала йому глибше пізнання і розуміння самого себе. Блаженний Іван Павло II сказав про святого Йосифа дуже гарно, каже, він був муж праведний, який ніс в собі ціле насліддя Старого Завіту, був також впроваджений в початок нового і вічного завіту в Ісусі Христі. Святий Йосиф вчить нас передусім покори, супроти своїх немочей. Бо не кожен може видертися, знаєте, на вершину гори. І не кожному це потрібно. А особливо я не мушу, знаєте, перед Богом лукавити, тому що перед світом деколи нам хочеться виглядати кращими, перед іншими людьми, показати, доказати собі, комусь. Але Богові не треба нічого доказувати. Бог не потребує того, щоб я йому доказував щось.
Бо досить дивно воно виглядає, правда, коли ми іноді навіть переносячи, аплікуючи оце своє таке світське життя на життя з Богом, пробуємо Богові немов би показати щось, що я досягнув, що я зробив, скільки я молився, скільки я пожертвував, скільки я ще щось зробив. І ми тоді виглядаємо, знаєте, на кого? Ну, на того фарисея, який прийшов до церкви, до синагоги і казав, я там пощу, я те, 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 і перерахував, що він зробив. А Бог каже, мене це не цікавить. Господь каже, син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Бога передовсім в мені цікавить, для нього є важливий мій гріх. Чому? Тому що Він хоче спасти те, що загинуло в мені. Бог не хоче, аби ми приходили і звітували перед Ним. Він прийшов спасти те, що загинуло. Він прийшов і чекає, коли прийде отець Микола і не буде перед ним звітувати за свої досягнення, що сповнив п'ятирічку, як було в старі добрі часи за 2 роки. Але хоче і чекає, що кожен з нас, особливо в часі реколекції, принесе йому те, що загинуло. Той свій гріх, той свій біль, той свій страх. Він не чекає від нас того фарисейського звіту. Він каже, я хочу, щоб ти мені в часі посту приніс, принесла те, що в тобі загинуло, те, що є мертве. Це Богові треба приносити. Бо якщо я також перед Богом буду, знаєте, пробувати весь час бути позитивним, Бог каже, ти не зростаєш. Ти мусиш приносити мені передусім і віддавати мені те, що загинуло, той гріх. І тоді кожен з нас буде могти, віддаючи Богові оті свої немочі, бо перед іншими ми мусимо іноді виглядати краще, правда? Ми мусимо, так як я на початку сказав, доказати комусь щось, доказати, що я можу, що я можу осягнути. І в тому втратиться здоров'я, сенс, втратиться здоров'я своїх рідних, бо я комусь чи собі щось доказую. Богові не треба нічого доказувати, тому що Він в часі якраз тих реколекцій хоче, аби до сповідальниці кожен з нас приніс йому те, що загинуло. І якщо ти це зрозумів, ти щасливий.
Дуже часто десь ми плутаємо певні речі, я не знаю, бо я тут, напевно, не так, але в центральній Україні, коли ти питаєшся, що для тебе означає вірити? Правда, банальне питання. Що означає бути віруючим, вірити? Люди дуже часто десь так кажуть, вірити – це означає бути добрим. І знову ж таки, це і та сама проблема, про яку я на початку сказав. Тобто ми пробуємо перед Богом бути добрим, але вірити – це не означає бути добрим. Бо християнин, ну є мусульмани, в мене є знайомий, який в під'їзді живе, який мусульманином, який є прекрасною людиною. Але християнська віра є чимось іншим. Я не обов'язково мушу бути добрим. Я маю старатися. Але знову ж таки, коли я Богові буду приносити оте, що загинуло, моя віра буде зростати. І тоді людині відкриваються очі, бо не обов'язково я мушу бути добрим. Я є, який є, але перед Богом я можу стати тим, ким я є, аби Бог мене міг перемінити. Надто часто, бачите, святий Йосиф не займає в нашому християнському житті того місця, яке йому належиться, тому що ми ще не відкрили його глибини. Тому що нам зараз не модно бути покірним, не модно прислухатися до когось, треба перти через всіх по трупах до цілі. А святий Йосиф каже, не обов'язково, бо щастя є в чимось іншому, особливо перед Богом. І якраз святий Йосиф мені в тих молитвах допомагає відкривати ті грані, які не обов'язково інші люди бачать. Але він показує мені, що те, що ти не вмієш говорити так, як отець декан ваш, чи ти не вмієш співати, це не обов'язково мусить провадити мене до злоби. У мене є якийсь інший дар. І кожен з нас має отой інший дар неповторний. І коли я буду мавпувати когось, святий Йосиф на нікого не, він, знаєте, він не мавпував. Він був з собою перед Богом. І Бог йому відкривав оту красоту його душі, його неповторності. І дай Боже, щоб кожен з нас відкрив в тому світлі Божому ту свою красоту, ту свою неповторність, яка буде перед Богом сяяти цілу вічність. Реколекції мають нам в цьому допомогти. Відкрити, аби не уподібнюватись до когось, аби не мавпувати когось.
Святий Йосиф дозволив бути знаряддям в Отця Небесного. Сповняючи дочасну владу на службі Марії та Ісусові, він не сповняє влади священника, він є дійсно знаряддям, правда, і в тому, що він є знаряддям в Божих руках, він відчуває ту радість, ту глибину і той спокій, внутрішній мир. Однозначно, в центрі наших реколекцій є Ісус Христос. Але той, хто дав йому це ім'я, має на ім'я Йосиф. Бо, власне, Іван, Євангелист в Євангелії від Іоанна каже, споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. Але тому Слову святий Йосиф дає конкретне ім'я – Ісус. Бо дуже легко ця наша віра десь перетворюється, ми пробуємо шукати Бога, що Він не метафізичний, ще там якісь розуміння. Ні. Отой Бог, який воплотився, це Слово має конкретне ім'я. І тим іменем є Ісус. І це є щось надзвичайно важливе, бо це означає, що то Слово, яке сталося тілом, не просто сталося тілом якимось, стався людиною, конкретною людиною з іменем Ісус. І святий апостол Павло далі каже до Филип'ян, каже, тому і Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я. Святий Тома не вагається стверджувати, що між Йосифом і Марією було справжнє подружжя, тому що між ними був неподільний союз душ. Святий Йосиф є також особливо взором батьківства, якого дуже часто бракує. Я з прикрістю одного разу ствердив, коли прийшов до садочка, де мої хлопці ходять в садочок, і вся група вчилася дуже гарно, бавилася, гралася в таку гру «Дочки матері». Так, на общепонятному. О. І я виховательці задав питання, а я не розумію, а мої хлопці дочки чи мої хлопці матері?
Проблема батьківства є надзвичайно глибока. І я особливо хотів би підкреслити, бачите, бо ми десь у своєму вихованні батьківському вчимо наших дівчаток бути доброю мамою. Але оцей брак відповідального батьківства пізніше руйнує багато сімей. Тому що його, починаючи з садочка, вчати бути дочкою або матір'ю, і він пізніше виростає невідомо в що. Святий Йосиф є прикладом отого потужного мужа, чоловіка, який здатний взяти відповідальність за свою сім'ю, незважаючи на те, що він багато чого не розуміє. Не розуміє, звідки завагітніла його рідна його жінка. Не розуміє, чому пізніше з тою дитиною треба йти, втікати. Багато чого не розуміє. Але якраз в тому є велич віри цього святого. Що я, незважаючи на те, що я не розумію, я йду, бо я довіряю Богові. Правда? І отой брак батьківства в сьогоднішньому суспільстві робить велику кривду. Тому десь святий Йосиф мусить бути покровителем наших реколекцій, аби ми відновили ту молитву за батьків, за відповідальне батьківство, за те, аби демон, аби диявол не руйнував сім'ї. Тому що він вдарив найцінніше в подружжя. Нема подружжя, нема покликань ні священичих, ні монаших, ніяких. Може так, сходячи вже до такого закінчення, бо вже година пізня, коротко хочу сказати, що про святого Йосифа традиція нічого нам не говорить, коли він відійшов з цього життя. Правда, він не мов би весь час в такій тіні, але провадить найвідповідальнішу справу, яку Бог йому дав. Це він опікується Марією, це він опікується тим дитятком. Я для себе колись в часі Різдва просто подивився, який кілометраж пройшов святий Йосиф з Марією, з Богородицею від Вифлеєму до Назарету. Там, здається, якщо я не помиляюся, 125 кілометрів пішком йти. Це з вагітною жінкою пішком без машини. Це воно так гарно, ми так колядуємо, воно так гарно виглядає, але на практиці воно трошечки інакше. В тому є його велич. Він не розуміє, але він йде. І потім ми бачимо ті великі плоди, які після того йдуть, після того його батьківства розкривається оце спасительне діло Ісуса Христа.
Напевно, його вже не було в Кані Галилейській, тому що коли Марія з Ісусом були в Кані Галилейській, Йосифа вже там не було. Якщо б він там був, однозначно він би був зазначений в Євангеліях. І він відходить тихо, спокійно. І це такий відповідальний батько, в якого нема гордині, з якого не пре доказувати комусь щось, може спокійно відійти, нікому нічого не доказуючи. Бо, так як я на початку сказав, цей світ пробує зробити в нас той хаос. Свого часу Ніцше, такий філософ, який боровся, який позиціонував себе як ворог Божий, одною з його таких думок було те, що людина має в собі опанувати той хаос, який в ній є. Але він, бідний, в кінці кінців закінчив своє життя в психіатричній лікарні. Тому що неможливо той хаос всередині заспокоїти без Бога. І він так і помер, хоча ідея гарна. Нехай ці реколекції стануть часом, коли Бог допоможе нам упорядкувати той внутрішній хаос, поскладати те, що диявол порозкидував, те, що ми порозкидували. І в цьому нехай нам допоможе святий Йосиф. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чекаю вас завтра. Прошу про молитву, хай Бог благословить. Всього доброго.